Тож тепер, якщо уважно будете прислухатися до мого голосу, дотримуватись мого заповіту, то будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, адже вся земля моя. Отже, я посилаю мого ангела перед тобою. Якщо уважно прислухатимешся до його голосу і робитимеш усе, що скажу, то я буду ворогом твоїх ворогів і супротивником твоїх супротивників. Тричі на рік нехай кожен з твоїх мужчин з'явиться перед владикою Господом Богом Ізраїлю, бо коли я прожену народи сперед твого обличчя і поширю твої кордони, то ніхто не пожадатиме твоєї землі. Не робіть собі ідолів, дотримуйтесь моїх субот і шануйте мою святиню, я Господь. Я знищу у вашім краю хижих звірів, і меч не проходитиме крізь вашу землю. Ви будете проганяти ваших ворогів, і вони падатимуть перед вами від меча. І не оскверняйте землі, на якій ви мешкаєте, і я буду прихильним до вас, і буду вам Богом, а ви будете мені народом.